Доброго дня! Доброго дня! З вами, як завжди, ваша Ольга. Трошки втомлена, але маємо працювати далі, бо ви мене такі вже списки посоставляли. Ну, ми з вами спробуємо все, можливо, все сьогодні і пройдемо. Значить, прийшла черга в нас село Суворівка. Давайте будемо дивитися. Грудень. Грудень місяць. Візьмемо три карти на кінець місяця. Грудень цього року. СУВОРІВКАГОЛОПРИСТАНСЬКИЙрайонХЕРСОНСЬКАобласть. Суворівка, грудень місяць. Що буде відбуватися? Суворівка. Суворівка, грудень місяць стосовно воєнних дій. Суворівка. Суворівка. Грудень місяць. Так, на кінець грудня Суворівка. Дивимося, що буде відбуватися стосовно воєнних дій. І буде ли деокупація в грудні місяці в Суворівці? Так чи ні? Так, на кінець грудня. Так, значить, давайте так. Грудень, Суворівка. Так? В грудні місяці. Ну, має зайти ЗСУ. Тому що тут центрові карти, тут іде, що Путін починає тікати. Путін і тікає по снігу. Голий, босий тікає, так? Потім, ну, не дуже вони і втечуть, тому що, ну, вони получать хорошенько від нашого ЗСУ по правосуддю, пілюлей їм ставлять добряче. Іде спасіння, дороги відкриваються, щоб була якби схватка, так, щоб була схватка і прийшло до вас спасіння. Кінець грудня у вас допомога, у вас дуже хороші емоції, кінець грудня. Ну і по суті, Карта миру, так? Це карта дома. Карта дома. Тобто ви маєте бути вдома, ви маєте вернутися. Но оцей дьявол, він, виходить, як? Спочатку, дьявол — це орки. Вони спочатку як будто, знаєте, як відстраняються, ну, можливо, відходять. Да? От вони тікають. Так? Можливо, вони відходять, но коли вони відійдуть, коли вони вже відійшли далі, коли вони в безпечному місці, ну, це буде холодно. Це має бути холодно. І от що вони починають робити. І отут вони починають гатити. Бачите? От туз мечей, це летить і дьявол. Дьявол — це орки, і дьявол це невідомо, що їм зайде в голову. Це невідомо, куди саме вони будуть бити. По дьяволу це, знаєте, от, ну, от захотіли туди, от захотіли, ну, нема ніякого ні плану, ні указу, ну нічого, все, башню снесло повністю. Так, давайте я ще раз все-таки ж подивлюся, чи в грудні місяці ви деокупація буде. В грудні місяці пройде ли деокупація в селі правильно? Суворівка, господи, Суворівка. Буде ли деокупація Суворівка? Питання ще не рішено. Я вам не буду обіщати. Будемо чекати. Но кінець трансформації вже от-от на носі, вже є кінець трансформації. По карті суда це карта возрождення, це карта, ну, ще трошки треба почекати. По поводу з датами, ви ж розумієте, найближчим часом ви маєте вернутися в Україну. Но второ, найближчий час він може йти і, може бути, місяць, а може бути 3 дня, а може бути трошечки більше. Це невідомо, так? Вот. Ну, поки що так, поки що питання вирішуються стосовно вас. То, що карта, що кожен куточок буде в Україні, на кінець розкладу випала, допомога випала, радість буде, да? Вот. Но надо цей момент буде ще пережити. Віримо в Бога, віримо в ЗСУ, щоб цього дьявола зупинили, поки от він не наробив оцього. Січень, ну давайте так, щоб я вже спокійно. Січень, покажіть січень. 2023, Суворівка, січень, Суворівка, січень місяць, 2023 рік, Суворівка, в сторону воєнних дій, Суворівка, січень. Ну, скоріше всього, в січні.
Скоріше всього, в січні. Дно колоди. Дуже робота буде хорошо проведена нашим ЗСУ. Восьмерка пентаклів — це дуже хороша робота. І далі йде наш Ієрофант, да, як я завжди розказую, не буду зараз час вам тратити ваш час, щоб опять перекладати Ієрофанта, хто зі мною, вже її вивчили на пам'ять. Вот. І далі очікування і карта сила. Сімерка пентаклів — це вже ви маєте результат. Ви маєте результат. Ну, я думаю, що в січні ви маєте бути вдома. Дай Бог, дай Бог. Бережіть себе. А з вами, як завжди, ваша Ольга.